У нашій студії також з'явилися безпілотники, які принесли наші гості. І зараз будемо ми показувати і безпілотники, і наших гостей. Це Іван Шевцов, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», та Олександр Солобчук, начальник відділу медичного забезпечення 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», майор медичної служби. Панове, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо і раді бачити в нашій студії. Ви прийшли не одні, ви принесли дрони. Розкажіть, будь ласка, що це за дрони? Я так розумію, що саме на них ви збираєте кошти.
Ну і розкажіть про збір, будь ласка.
Саме так, зараз у нас триває великий збір на 22 мільйони. Цей збір якраз розрахований на закупівлю дронів і ребів, але на сьогоднішній день найбільша потреба в дронах. Саме в дронах камікадзе і в розвідувальних дронах, адже саме розвідувальні дрони дозволяють нам спостерігати за ворогом, безпечно доводити наших військовослужбовців до позицій, а також дозволяють слідкувати взагалі за простором, який як в зоні бойових дій, так і на державному кордоні з Російською Федерацією. Адже зараз наша бригада перебуває на північному кордоні в межах Чернігівської, Сумської області, і наші бійці виконують там бойові завдання.
Пане Іване, розкажіть, які дрони в пріоритеті?
Друзі,
І поки ви розповідаєте, наші глядачі бачать на своїх екранах номер карти та QR-код. А що з цим робити, ви дуже добре знаєте, адже глядачі загальнонаціонального марафону постійно долучаються до наших зборів. Ми закриваємо дуже багато потреб наших військових. Сподіваємося, що до цього збору ви також долучитеся. Гривня, 2, 5, 10, 100, хто скільки може, на допомогу нашим хлопцям.
Якщо коротко говорити про дрони, наприклад, дрони камікадзе маленькі, 7-дюймові, вони використовуються лише один раз. Коли пілот FPV-дрона бачить ціль, він її вражає. Тобто цей дрон живе один день. Якщо говорити про більші дрони, 10-дюймові, вони можуть використовуватись як дрони камікадзе, так і дрони, які здійснюють скиди. Тобто такий дрон і летить далі, і коштує трошки більше. Якщо 7-дюймовий коштує близько $300, то 10-дюймовий 500-600 доларів, то він вже трошки дорожчий. І якщо говорити про розвідувальні дрони, зараз, звісно, в пріоритеті це Mavic 3T, а він коштує близько 200 тисяч гривень, але він має камеру нічного бачення, тепловізор, і він дозволяє вести спостереження як в лісистій місцевості, де погано можна побачити з звичайного Мавіка, так і в нічний час, що дозволяє нам вести спостереження і розвідку цілодобово.
А у росіян також використовуються ці зразки озброєнь, чи у них є якісь власні переваги?
Росіяни використовують фактично такі самі зразки озброєння, але на сьогоднішній день дуже активно росіяни використовують FPV-дрони на оптоволокні, що є досить небезпечно і завдає силам оборони багато неприємностей.
Друзі, в нашій студії також, я нагадаю, Олександр СОЛОБЧУК, це начальник відділу медичного забезпечення 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», майор медичної служби. Пане СОЛОБЧУК, у вас свій збір, але не грошовий, а саме людей ви шукаєте.
Так, в першу чергу ми потребуємо <clears throat> фахівців, це лікарів і саме вузьких спеціальностей. Це лікарі-хірурги, лікарі-анестезіологи, лікарі-травматологи. Також у нас є вакансії як фельдшерів, так і медичних сестер. Тому ми закликаємо людей долучатися до наших медичних сил, які забезпечують надання медичної допомоги на етапах евакуації. Це робота на стабілізаційних пунктах і також робота евакуація поранених від стабілізаційного пункту до шпиталів в тил країни.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про роботу медиків на полі бою. От з чого починається цей ланцюжок порятунку життя?
В першу чергу він розпочинається з самовзаємодопомоги, тому що всі бійці, коли долучаються до сил оборони, вони проходять певний курс, базовий курс підготовки військовослужбовця, і в цьому курсі вони проходять курс тактичної медицини. Тому всі військовослужбовці отримують базові знання, і коли виникає поранення, в першу чергу вони користуються своїми індивідуальними медичними аптечками, надають допомогу самі собі. Далі вже на етапах евакуації включаються спочатку бойові медики, це люди, які пройшли більш поглиблений курс підготовки по тактичній медицині. Вони евакуюють поранених з поля бою до екіпажів медіваку. Це вже люди, які працюють на спеціалізованих автомобілях швидкої допомоги, вони мають певне обладнання, вони вже мають компоненти крові, вони можуть вже провести певні заходи з порятунку життя, стабілізувати людину на етапах евакуації і доставити цього пораненого до стабілізаційного пункту. На стабілізаційному пункті працюють вже лікарі, це анестезіологи, хірурги, це команда професіоналів, які в першу чергу націлені на стабілізацію пораненого, знеболення, проведення оперативних втручань, які дозволяють пацієнту бути безпечним, отримати допомогу і бути доправленим до наступних етапів евакуації. Це вже лікарні або шпиталі, які розгорнуті трошки далі в тилу.
А ви використовуєте безпілотники, наприклад, для того, аби швидше реагувати, скажімо так?
Практично постійно, коли відбувається евакуація з поля бою, екіпажі, які займаються кейсіваком, вони йдуть взаємодії разом з операторами дронів, тому що нам потрібно бачити, де знаходиться поранений, який його стан. Також дуже часто ці евакуаційні екіпажі, оператор їх направляє. І також, якщо є потреба, саме дрони камікадзе, вони прикривають цю евакуацію.
Тобто, друзі, коли ви на збір переказуєте гроші, ви одночасно переказуєте на розширення арсеналу засобів уражень, які є в розпорядженні наших військових для того, аби безпосередньо протидіяти, скажімо так, росіянам, і одночасно допомагаєте рятувати життя українських бійців, адже для їх своєчасного виявлення на полі бою також використовуються безпілотники. Тому ми дуже вдячні усім, хто долучається до цього збору. Вже понад 80 тисяч гривень і по гривні, по дві я вас закликаю переказати на цей збір хоча би, тому що зараз, як ніколи, важливо підтримувати Збройні Сили України.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, чи багато серед операторів дронів дівчат, жінок?
Наразі серед операторів дронів в нашій бригаді ще дівчат нема, але ми створюємо підрозділ «Рубак», тобто ми розширюємо кількість операторів БПЛА і кількість наших літальних апаратів і хочемо створити окремий, ну, спочатку це буде відділення, якщо буде більше бажаючих, то заставу, або потім навіть цілий відділ, який буде сформований виключно з дівчат. Чому? А чому б і ні? Якщо ми маємо дівчат-фельдшерів, і вони досить добре себе показують в стаб-пунктах, якщо ми маємо дівчат-снайперів, які рахуються кращими снайперами, то чому б і не зробити такий підрозділ? Це може бути як експеримент, але досить непоганий. Чому? Тому що в штурмовики ми дівчат не візьмемо, бо там треба досить сильна витривалість. А оператор БПЛА, він перебуває в відносній безпеці, тобто на відстані від лінії зіткнення, в зоні бойових дій, але на більш такій відстані. І дрон важить не досить багато, тобто і керування дроном не є таке важке. Для того, щоб навчитись керувати розвідувальним або FPV-дроном, в наших навчальних закладах проходять курси 3 тижні. Тобто за 3 тижні можна навчитись керувати дроном.
А загалом, наскільки у вас сьогодні відчутна потреба в операторах БПЛА нових?
Дуже відчутна потреба в операторах БПЛА є, адже чим більше у нас буде операторів БПЛА, тим менше хлопців буде на передовій, тим менше хлопців буде в небезпеці. І тим більше, ну, чим більше очей в небі, тим спокійніше хлопцям в окопах.
Пане Олександре, чи були в вашій практиці випадки, коли за допомогою дронів під час атаки доставлялися медикаменти до бійця, який був поранений, який потребував цієї необхідної допомоги? І чи використовуєте ви для евакуації, для якоїсь підтримки поранених на полі бою наземні роботизовані платформи?
<clears throat> Так, звичайно, дрони використовуються, коли евакуаційна група тривалий час не може підійти до пораненого. Є спеціалізовані дрони, вони більшого розміру, вони можуть доставити до пораненого як засоби надання першої медичної допомоги, так і ту саму їжу і воду, тобто засоби, які дозволять пораненому дочекатися евакуації. І вони використовуються досить широко, коли на те є відповідна потреба. На жаль, в нашій бригаді немає роботизованих систем, які можуть дозволяти евакуйовувати поранених з поля бою. Якщо є люди, які можуть нам це допомогти отримати, ми будемо з радістю використовувати такі засоби, тому що вони є в певних бригадах і вони показують свою ефективність.
А загалом можливості евакуації поранених з поля бою, вони великою мірою і визначають рівень смертності на полі бою, тому що я, до прикладу, мав інтерв'ю з американським пілотом, який літав на F-16, і він брав участь у роботі місії підтримки. І він казав, що коли стоїть завдання знайти американського солдата на полі бою, то це ціла операція, яка скоординована, ну, коли ідуть бої на території, наприклад, якихось держав далеко від Сполучених Штатів. Це скоординована операція, гелікоптери, літаки, прикриття і так далі. На сьогодні, якщо ми порівнюємо можливості евакуації, які є у росіян і в українців, то про що це порівняння свідчить, на вашу думку?
Так, звичайно, будь-яка операція порятунку і евакуації поранених, вона потребує певної підготовки, залучення певних сил та засобів. Звичайно, можливості евакуації в країнах НАТО і в Україні вони трошки відрізняються. І дуже відрізняється конфлікт. Треба розуміти, що країни НАТО, Америка, вони використовують санітарну авіацію досить широко. На жаль, в нашому конфлікті на сьогодні війні неможливо використовувати дуже близько до лінії фронту саме авіацію. Тому у нас відбувається саме наземна операція, виїжджають певні екіпажі, це може бути і евакуація без транспорту, виходить група, має ноші і виносить пораненого з поля бою. Що в нас, що в нашого ворога є проблеми саме з медициною, з кадрами, які це забезпечують. Ми знаємо, що на території Росії смертність вища від поранених, в них евакуація набагато складніша, особливо на окупованих територіях, тому що в них дуже погана інфраструктура. Ми знаємо, що в перший рік повномасштабного вторгнення з багатьох районів і лікарень, які там були в окупації, вивезли обладнання, яке допомагає рятувати поранених, тому їхнє плече евакуації суттєво більше. І також самі підходи до медицини відрізняються. Все ж таки Україна потихеньку переходить на стандарти НАТО, ми використовуємо протокол TC3 і різні додатки до нього. Ми використовуємо кров безпосередньо на полі бою, тобто максимально близько, скільки ми це можемо її туди доставити. В росіян це все поки що так не працює. Вони працюють по старих методичках, по старих книжках, і їхня смертність суттєво більша. Якщо я не помиляюсь, крайню цифру, яку я бачив, це близько 50% військових поранених зі сторони Росії. Вони гинуть на етапах евакуації від поранень, які би не мали би спричинити смерть.
Пане Іване, а якщо говорити про цілі, які вдалося вполювати за допомогою ось цих ось пташок, то якими може похизуватися саме ваш прикордонний загін?
Ну, цілі, які наші бійці знищували досить багато, це і танки, і БМП, і жива сила противника. На сьогоднішній день в пріоритеті це засоби спостереження типу Муром, засоби антени зв'язку. І таких цілей досить багато. І гармати, і міномети. Ну, тобто наша бригада вже понад 2 роки веде активні бойові дії. І на рахунку наших операторів БПЛА досить багато таких жирних цілей.
А вдавалося знищувати якусь нову техніку, дуже важливу для росіян?
Танки, в основному це танки.
Вже понад 150 тисяч гривень переказали наші глядачі для вашого збору, друзі. Ми вдячні кожному, хто долучився. Хто не долучився, закликаємо це зробити. Є ще не так багато часу для того, аби зісканувати QR-код на вашому екрані або за номером картки переказати ту суму грошей, яку ви можете собі дозволити переказати на цей збір. Я нагадую, що не буває маленьких донатів, і найбільші суми, які ми збирали за короткі проміжки нашого ефіру, складалися якраз з цих невеличких донатів, з дій тих людей, які розуміють важливість підтримки Збройних сил України. І я обіймаю кожного з вас і кожному з вас дякую, особливо в період, коли ми входимо, вочевидь, в такий турбулентний час. Дуже важливо відчувати плече і підтримку один одного. Іване, щодо загальної ситуації на прикордонні Сумщини, про що про наміри, точніше, росіян на північному прикордонні може свідчити ті дії, які сьогодні фіксуються з їх боку?
Якщо говорити про Сумщину, то треба розуміти, що крім Сумщини ще є Курщина. І ті велика кількість обстрілів, які зараз є по Сумській області, воно в першу чергу пов'язане з наміром росіян якомога швидше відбити Курщину. Ми розуміємо, що скоро мають бути перемовини, і чим більше ми відстоїмо своєї території, вони відіжмуть нашої території, от на тих умовах і будуть точитись ці перемовини. Тому їхня задача саме по Сумщині – це відновити свою територіальну цілісність саме Курської області. І тому така велика кількість обстрілів зараз іде по Сумщині.
І тому, друзі, так важливо підтримувати Збройні Сили України саме у цей момент. Майже 200 тисяч гривень переказали. Я вам дуже-дуже вдячний.
Друзі, ми дякуємо вам за те, що ви знайшли можливість і приїхали сюди, до нас в студію, розповіли нам і нашим глядачам про ту важливу роботу, ту важливу місію, яку виконуєте ви там на передовій. Дякуємо вам дуже щиро, низько вклоняємося, а глядачам нагадаємо, що тут у нашій студії були Іван Шевцов, полковник, Начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» та Олександр Солобчук, начальник відділу медичного забезпечення 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», майор медичної служби.